Хей-хей, це новорічна не дуже смішна Іра, і ви, напевно, дивитесь це відео, доїдаючи минулорічну шубу. Ну треба ж було якось крінжово пожартувати про минулорічну їжу. Просто підтверджую свій нік не дуже смішної Іри. Новий рік хочу почати з корисного відео для вас. Таке на цьому каналі не те, щоби часто. Даби не називати все гавнодавами, я вирішила створити відео, де ми потихеньку розберемось, як же називати взуття в цьому світі. І після цього відео все одно будемо все називати гавнодавами, тому що ми бунтарі. Тож сьогодні у нас рубрика «Не стильовий стиль» і поговоримо про взуття. Дисклеймер: є взуття, яке мені не подобається, і я принципово не буду про нього розповідати. Історія взуття налічує не одне тисячоліття. Ерік Тернакус прийшов до висновку, що взуття з'явилось двадцять шість тридцять тисяч років тому. І слава Богу, що воно з'явилось. Якось ті славетні часи, коли я ще вивчала англійську, в мене була тема винаходи, де потрібно було назвати двадцять найнеобхідніших винаходів за всю історію людства. І серед світла і аспіріна я назвала кирзаки. Куди ж без них? Мудрі люди говорять, що найдорожче, що має бути на людині, це саме взуття, тому що це не тільки естетика, а ще й здоров'я. Коко Шанель говорила, що жінка в хорошому взутті ніколи не буде негарною. Марлен Дітрих вважала, що краще купити одну хорошу пару взуття, ніж три поганих. І, звісно ж, культова цитата Керрі Бредшоу «Я не боюсь висоти, чи ви бачили мої туфлі?». Це була така собі підводка до того, яку ж важливу тему ми сьогодні розглядаємо. В кінці відео я розповім, що вам не потрібні всі ті пари взуття, про яких ми поговоримо в цьому відео, а лише деякі, і про них ми обов'язково поговоримо пізніше. Зараз зима, можливо, ви не замітили, я теж іноді забуваю про це, судячи по погоді. Тож починаємо ми саме з зимового взуття. Чоботи. Чоботи – це широка група взуття з високою халявою. В жіночих моделях може бути каблук чи танкетка. Стилів та фасонів цього взуття дуже багато. Головна відмінність чобіт від напівчобіт – це халява, яка є вище голень. Напівчобот – це вид чобіт, у яких халява доходить до середини ікр. У жіночому варіанті можуть бути підбори, танкетка та інші декоративні елементи. Уги – це теплі чоловічі чи жіночі чобіточки. Їх роблять з овечого хутра всередині. Підошва, як правило, завжди плоска, да нам ще не хватало, щоб в уги той каблук вперли. Як правило, прикрас таке взуття немає. Також уги серед іншого взуття виділяє крій. Халява пришита до гомінково-стопної частини.
Ай, боляче в нозі, блін!
Відмінності у чоловічих чи жіночих варіантів немає, хіба що, можливо, по кольоровій гамі. Але, в принципі, що чоловіки, що жінки будуть носити чорне, чорні уги, і так само з тими модними кольорами кемел, чи як. Чоловіки теж, в принципі, можуть їх натягнути. Нема проблем взагалі в цьому. В них дуже цікава історія становлення. Спочатку вони були трендом, потім вони стали антитрендом. І ось дві тисячі двадцять другого року вони знову стали трендом. Чи надовго? Побачим, побачим. Чоботи Moon Boots. Назва, до речі, вдала. Це взуття розроблено італійцем Джанкарло Занатті. Воно підкорило весь світ моди завдяки своєму культовому дизайну. Так говорять принаймні стилісти, але насправді я думаю, що воно просто тепле А що ще надо дівчулям, як тепло на їхніх ногах? Як ви вже могли догадатись, дизайн їх копіює подкрадулі астронавтів. Я б теж в таких ходила. Зараз їх часто можна побачити на світлинах дівчаток-квіточок в горах. Завідуєм їм, але не від усієї душі. Тільки так я і вмію. Челсі. Це взуття з двома боковими резинками. Їх ще називають бітлами, бо їх дуже любили учасники групи The Beatles. Спочатку Челсі призначались виключно для занять з верхової їзди. Їх дуже швидко і зручно одягати, знімати, але зараз їх носять всюди і завжди. Немає оцієї мутні зі шнурками. Розсувся за секунду, взувся за секунду. Взуття, яке створили боги просто. Ще й не крінжове, не дивно, що їх бітли любили. Зараз вони дуже популярні, переважно в осінній сезон. Думаю, якщо вони дійсно якісні, в них можна і в калюжу пригнути. А якщо не якісні, то їх можна швидко пригнути і їх зняти і піти босяком. Ладно. Берці, або ж більш відомі в народі, мартінси. Конструктивно та історично це черевики лісоруба, так звані logger boots. Цей тип взуття з'явився на початку Другої світової війни. Тоді взуттєва індустрія схрестила низькі армійські чоботи та черевики, які раніше використовувались в військовому обмундируванні. Таким взуттям найчастіше користувалась артилерія, тому що вони надійні, комфортні і можна отак пішки пройти фіг зна куди. Вже в сорок п'ятому році, по закінченню війни, їх конструкцію обіграв той самий доктор Мартінс. Так звані Мартінси вивели берці з стилю мілітарі в маси. Ботильйони – це черевики на підборах або танкетці, які прикривають гомілковостоп.
Ай!
Чудовий варіант для нарядного настрою восени. Дезерти – це в основному чоловіче взуття. Назва цього типу взуття походить від слова пустеля. Він завдячує своїм існуванням Натану Кларку, спадкоємцю компанії Clarks. Перші дезерти з'явились саме у них. Натан Кларк служив в Африці і побачив їх на інших військових з двома або трьома отвірами для шнурків. Потім приїхав додому і сказав: а почему би і ні? Так вони і з'явились. Він приїхав додому і сказав, чому б і ні, і взяв і зробив. Це я понімаю. Сказав, зробив. Більшість взуттєвих чоловічих брендів мають в своїх колекціях дезерти. Їх визначальна характеристика має бути не більше двох-трьох отворів для шнурків. Ото щастячко, коли їх зашнуровуєш. Казаки. Це взуття традиційно з гострими носочками, також з скошеними підборами та високою халявою до середини литок. На них також може бути вишивка та петлі для зручності взуття. Вони перейшли в жіночий гардероб з чоловічого і спочатку використовувались суто як взуття для верхової їзди. Також вони добре підходили для пішої прогулянки. Комфортненько було. От, якось так вони перекочували в тренди двадцять третього року. Це все Тейлор Свіфт.
Переповзаємо до більш легкого взуття на теплу пору року. Оксфорди не плутаємо з лоферами. Це класичні шкіряні туфлі з закритим шнуруванням. Шнурівка тут завжди утворює латинську ві. Спочатку оксфорди були виключно чоловічим взуттям, як і казаки, і багато чого. Колись і штани були виключно чоловічими. В тисяча вісімсотих роках серед студентів міста Оксфорд були дуже популярні класичні англійські напівчоботи. Саме вони були прообразом сучасних оксфордів, тому вони і називаються Оксфорд, тому що студенти Оксфорду, от, да. Жіночі з'явились значно пізніше і були виключно спортивним взуттям. Ну, це класика, дивно, що їх ще не використовували для верхової їзди. Дербі. На відміну від оксфордів, у цьому випадку шнурівка відкрита. Їх заведено вважати менш офіційними, ніж оксфорди. Дербі стали дуже популярними завдяки мисливцям та спортсменам у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. В містах їх масово почали носити на початку двадцятого століття. До слова, саме дербі були улюбленим взуттям американського президента Джона Кеннеді. Лофери. My favorite type of shoes. Лоферами називають чоловічі або жіночі черевики без всіляких застібок або шнурків. Їх вирізняє довгий язичок, круглий носочок і планка або китиця на підйомі стопи. Найперші лофери носили американські моряки. Це взуття входило в частину їх військового обмундирування. Моряки часто байдикували і пропускали свої рейси, саме через це лофери назвали лоферами від англійського слова loafers. Не роби дослівно. Згодом цей тип взуття пішов у маси і його дуже вподобали студенти. В планці виробники робили декоративний розріз, і студенти туди ховали один пенні. В ті часи саме стільки потрібно було, щоб комусь зателефонувати. От така от історія стоїть за цим прекрасним видом взуття. Ну хіба не прекрасне? Серйозно, гляньте на цю досконалість просто в чистому вигляді. Кеди! В наш час кеди – це вже взуття не то щоби завжди для спорту. В основному, в принципі, це уже взуття не для спорту. Ви гляньте тільки на ці адідаси, газелі оці. Господи, в них даже просто пішки пройтись больно і натираєш собі все, що можна натерти. Не то вже, щоб займатися спортом. Тим більше вони такі красиві. Є багато кедів замшевих, так що колись, може, це і було спортом. На початку двадцятого століття їх робили для гравців в крикет. Своїй масовій популярності кеди завдячують передусім Маркесу Конверсу. Саме він свого часу, працюючи на взуттєвій фабриці, надихнувся цим дизайном зручного взуття і створив свої. Взуття з відомою зірочкою на білому фоні до сих пір є на піку своєї популярності. Курт Кобейн і інші відомі рокери приклали до цього теж свою рученьку. Да, пацани любили комфорт. Балетки. Це закрите взуття, як правило, з шкіри. Характерні ознаки – це пласка підошва або ж невеликий пусінький каблучок-цеглинка. В дві тисячі двадцять четвертому році вони знову в тренді, а в десятих роках їх популярності ми завдячуємо пліткарці. Туфлі Мері Джейн. Це взуття з характерним ремінцем та закритим носиком. З'явилось воно на початку двадцятого століття та швидко стало популярним завдяки своїй простоті та зручності. Назва Мері Джейн походить від персонажа коміксів Бастер Браун, які почали виходити в тисяча дев'ятсот другому році. В цих коміксах героїня на ім'я Мері Джейн носила саме такі туфлі. Спочатку вони вироблялись виключно для дітей, але згодом цей тип взуття перейшов і в дорослу моду, хоч і не перестав асоціюватись з дитинством та невинністю. До речі, туфлі Мері Джейн часто застосовуються в образах Лоліти різних її варіацій. Готічна, не готічна, туфлі Мері Джейн завжди там в тему. Сабо. Або ж літнє взуття без задника. Будучи дуже зручним, воно являє собою чудову альтернативу туфлям на підборах. Широка платформа доповнена верхом з шкіри, замші або текстилю. Таке взуття тебе візуально робить струнким та високим. Це перше, за що його полюбили жінки. Друга причина – це, безумовно, зручність. Сюди, крутимося сюди. На стійкій масивній платформі нога довго може не втомлюватись. Якщо ще й розмір підібраний правильно, вона не соскальзує, вона зафіксована в одній позиції. Коротше, можна в таких подкрадулях хоч марафон бігти. Мюлі. Це взуття з відкритою п'яткою та закритим носком. Завдяки такому фасону це взуття вважається ідеальним варіантом для літньої спекотної погоди. Мало того, що легкі, не сковують руків, та ще й стильово виглядають. То, що треба. Kitten heel. Взагалі-то під терміном kitten heel завжди мається на увазі каблук три-п'ять сантиметрів. І все взуття з таким каблуком – туфлі, босоніжки, мюлі, чоботи, сандалі та навіть черевики – вважається kitten heel. Але є обов'язкова умова. Таке взуття ще й має бути з гострим носком. Босоніжки. Слава Богу, ми всі, в принципі, про це знаємо, що це таке. Це літні туфлі без задника з відкритим носком. Чим вони відрізняються від сандаль? На відміну від босоніжок, сандалі мають бути завжди на плоскій підошві, яка складається з ремінців. Сланці в народі більше відомі як в'єтнамки. Цікавий факт, це поляки їх називають японками. А ставте в спокої азіатів. Ви і так знаєте, що таке в'єтнамки – це подкрадулі, які зроблені з резини або пластику. Всьо. Мінімум ремінців, максимум плоскої підошви. Звісно, не хватало ще нам сланців на каблуку. Переходимо до тої частини відео, яку я вам обіцяла. Ви будете в шоці, але насправді вам потрібно всього лише п'ять пар взуття. Щось на кожен день. В ідеалі для мене це Nike Air Force або ж е, Adidas Samba. Щось обтягуюче. Хай це будуть ботильйони з замші з гострим носочком. Це супер елегантно та функціонально. Щось нарядне. Тут я би обрала туфлі Kitten Heel незвичного якогось кольору. Щось масивне. Хай це будуть лофери або ж оксфорди на Масивній тракторній підошві. Щось особливе. Тут на ваш розсуд, але для мене це туфлі Мері Джейн бордового кольору. Вони такі ретро, як і я. Хі. Якщо бути реалістом, я вам по секрету скажу, що вам ще треба. Це ще зимові капці, мега зимові капці, капці в поход, щоб сходити в гори, і прадавні капці прабабки, в яких можна піти копати картошку. Тільки це суто секрет між вами, не говоріть людям з модного світу, вони нас не поймуть. Я бачила Керрі Бредшоу зимою носить босоножки, наприклад. В неї там прабабиних тих картошку вона то точно, напевно, не копає ніколи. От. Ну ось і все. Тепер ви знаєте, що ви носите, і сподіваюсь, вам жить від цього стало трошечки легше. Рік почався багатообіцяюче. Сподіваюсь, він змінить наше життя в кращу сторону. В кращу, будь ласка, в кращу. Окей? Окей, alright? Тож, пам'ятайте, що одяг – це перше враження, це спосіб сказати про себе, нічого не говоривши ротом. Не забувайте написати коментар та поставити лайк. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.